Доброго дня! Ви на каналі "Моє господарство". І з вами я, Валентина. І ось хочу показати вам свій кущ томату Зульфія, який був вирощений з пасинків. У мене є відео на каналі, як я його саджала. Ось такий вигляд має. Я вже його прищипнула, першу китицю зняла. І це, думаю, вам покажу, який вигляд має кущ, який був посаджений з пасинка набагато пізніше. І результат дуже гарний. Дуже гарний результат. Так що, якщо у вас дороге насіння і ви хочете мати більше ще томатів, то є можливість вам попасинкувати і зробити ще декілька кущів вашого улюбленого томату. Ось також Зульфія. Це в мене їх було 15 штук. Я їх всі посадила. Гарно виглядають. Бистренько, швиденько пішли рости. Набагато швидше ті, що з куща, бо вже було набагато тепліше, комфортніше їм. І ось така зав'язь на кущу Зульфія з пасинка. Друзі. Дякую всім за перегляд.